Мої вітання з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп» в лихоліття війни записую подкасти і спілкуюся з українськими митцями та мисткинями про війну і творчість, нові виклики та здобутки у воєнні часи. Сьогоднішній подкаст у нас буде незвичний. Він присвячений двадцятиріччю телевізійної програми «Прем'єра з Ігорем Жуковим», яка виходила в ефір не тільки харківських регіональних каналів, а й загальнонаціональних всеукраїнських телекомпаній і стала продовженням моєї першої передачі «Відеоревю», яка була ще й першою ігровою програмою про кіно в Україні і на всьому пострадянському телебаченні, і яку глядачі пам'ятають і досі. Цьогоріч, вже у воєнні часи, в травні виповнився тридцять один рік з дня народження «Відеоревю». І зараз, у липні, двадцятирічний ювілей прем'єри з Ігорем Жуковим. Про що ми сьогодні і поговоримо. Всі фото і відеоматеріали, яких, як і завжди, у нас багато, будуть з мого особистого архіву. І більшість з них публікуватиметься вперше, ексклюзивно для нашого подкасту. Отже, двадцять років тому, в липні дві тисячі четвертого року, в ефір харківського телеканалу А Т В К вийшов перший випуск передачі «Прем'єра з Ігорем Жуковим». Вітаю вас! В ефірі нова програма про українське і світове кіно. Та я, Ігор Жуков.
Все про кіно в одній телепрограмі. Ігор Жуков розповість про все цікаве зі світу кінематографа.
На вас очікує розповідь про найгучніші кінопрем'єри, які тільки готуються до виходу на екрани.
На каналі А Т В К програма про кіно «Прем'єра з Ігорем Жуковим».
Побачимося у чарівному світі кіно. тридцятихвилинна телевізійна програма, присвячена кінематографу і телебаченню, з'явилася слідом за моїми передачами, які виходили не тільки на регіональних каналах, а ще й транслювалися в ефірі всеукраїнських телеканалів. У своїй черговій програмі «Прем'єра», крім ексклюзивних авторських матеріалів про кінематограф і нові фільми, які готуються до виходу на екрани, репортажів зі знімальних майданчиків, інтерв'ю, я розповідав і про славетну історію харківського телебачення. Адже Харків є першою столицею не лише нашої держави, а й вітчизняного радіо, кіно і недержавного телебачення. За рік передача «Прем'єра» почала щодня транслюватися на всю Україну в ефірі загальнонаціонального Т Б. Згодом виходила на багатьох великих харківських телеканалах. Узятися за продовження його переконав Стівен Спілберг, виконавчий продюсер «Трансформерів». А переконувати він вміє, тому що у нього українське коріння. Дід Спілберга з Одеси.
Крім нього, багато уславлених кінематографістів мають коріння не де-небудь, а саме в Україні. Луїс Майер – один із перших кінопродюсерів, засновник голлівудської компанії Метро Голдвін Майер і Американської кіноакадемії, яка щорічно вручає Оскари, народився у невеличкому містечку поблизу Києва. Дастін Хоффман веде своє генеалогічне дерево аж від запорізьких козаків, а його пращури мешкали в Києві. Джонні Деппу приписують родинний зв'язок із одеситами, які жили на березі Чорного моря в дев'ятнадцятому столітті. Ще один одесит – Сільвестр Сталлоне. Якби його бабуся не покинула перлину біля моря, уславлений Рембо й Рокі зараз, напевно, мав би одеський акцент. У Вайнони Райдер, справжнє прізвище якої Горовіць, предки з Харкова. Із першої столиці України і зірка класичної вестсайдської історії Наталі Вуд, вона ж Наталя Захаренко, батьки якої після лютневої революції змінили Харків на Сан-Франциско. Справжнє прізвище Майкла Дугласа, як утім і його батька, знаменитого Спартака Кірка Дугласа, Демський. Дідусь зірки «Основного інстинкту» до Першої світової війни разом з родиною емігрував з царської Росії до Америки. Бабуся Леонардо Ді Капріо після жовтневої революції покинула Одесу та переїхала до Німеччини, а потім і до США. Прабабуся Вупі Голдберг також з Одеси. Обожнював озвучувати мультфільми і Джек Пеланс, який зіграв у багатьох відомих вестернах. Насправді його звали Володимир Палагнюк. Він народився у Пенсильванії в родині українського шахтаря, який емігрував до США. Розпочав акторську кар'єру у сорокових роках і зіграв більше ніж у ста фільмах і серіалах.
Jack Palance.
У дев'яностих актор отримав Оскара за роль престарілого ковбоя у фільмі «Міські піжони». Свою останню роль мріяв зіграти в українському фільмі. Навіть була така домовленість з вітчизняними кінематографістами. Але цього не сталося. Пеленс Палагнюк ніколи не забував про своє українське коріння. Пізніше у програмі я завершу розповідь про українців у Голлівуді. А поки давайте познайомимося з «Вартовими галактики». Це екранізація чергового популярного коміксу компанії Marvel. Вона подарувала світові Тора, Месників, Залізну людину.
Вони називають себе вартовими галактики.
Недоколихані придурки.
Задіяні у фільмі Він Дизель і Бредлі Купер, але їх глядачі на екрані не побачать. Вони озвучують людиноподібне дерево на ім'я Грут і реактивного єнота, але рухатимуться персонажі, як і самі актори, завдяки технології захоплення руху. А єдину дівчину у команді супергероїв зіграє подружка Аватара Зої Салдана. Надамо їм слово. Я граю Дракса.
I basically am Drax. He's living solely for revenge.
Він живе заради помсти.
Drax is a warrior, but he's a very emotional character, and he's dealing with a lot of pain.
Дракс воїн, але це дуже глибокий персонаж. У його серці живе біль. Я люблю Дракса.
But I love Drax. I kind of feel like Drax is now mine.
Він ніби став частиною мене. Грут – це один з найбільш незвичайних персонажів кіновсесвіту Марвел.
Groot is one of the strangest characters Marvel has ever attempted to put on film. Breathing life into a character, it's great.
Стати душею героя – це круто. Пітер Квіл не супергерой.
Peter Quill's not a superhero.
Він простий хлопець, який вміє виплутуватися з будь-яких ситуацій.
He's just a guy who uses his cunning and his charm to get himself out of situations.
Ракетний єнот – це багато в чому душа фільму.
Rocket is the heart of the movie in a lot of ways.
Ось цей – наша здобич. Він не завжди контролює гнів.
Rocket has some real anger issues. This is the kind of movie I'd like to see.
Саме такий фільм хотілося побачити.
There's nothing like it, that's for sure.
Нічого схожого не знімали.
Gamora is this stealth assassin.
Гамора – професійний кілер. Вона безжальна, вона смертоносна, вона копія мене.
She's relentless, she's lethal, she's rough. <laughs> She can kill you, but has a heart of gold.
Вона може вас убити, але в неї золоте серце, і це в ній приваблює.
And I like that about her.
Вартові галактики. Зі знімального майданчика «Вартових галактики» повертаємося до українців у Голлівуді. З території колишнього радянського ес ер ес ер досягти успіху і статусу суперзірки змогли лише кілька наших співвітчизниць. Міла Йовович народилася в Києві. У дитячий садок ходила у Дніпропетровську, а потім з мамою, радянською актрисою Галиною Логіновою, переїхала на постійне місце проживання до С Ш А, де і стала зіркою після участі в кінохітах «П'ятий елемент. Обитель зла», уже у шостій серії якої Міла Йовович зараз знімається. А ще одна Міла, тільки на прізвище Куніс, прорвалася до Голлівуду після того, як стала напарницею Макса Пейна в одноіменному кінокоміксі. Мілена Марківна Куніс ощасливила світ своєю появою в Чернівцях і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році разом з батьками емігрувала до Лос-Анджелеса. І зараз її кар'єра в Голлівуді на підйомі, про що свідчать кіношлягери за її участю: «Книга Ілая», «Чорний лебідь», «Третій зайвий», «Оз, Великий та могутній». До речі, у фільмі «Макс Пейн» в епізодичній ролі її сестри з'являлася ще одна майбутня українська кінокоролева Ольга Куриленко. Дівчина Джеймса Бонда у «Кванті милосердя», кохана Хітмана і Тома Круза в «Світі забуття» народилася в Бердянську, де і зараз мешкає її мама. Як бачите, не дарма вважається, що в Україні найгарніші дівчата в світі.
дві тисячі вісімнадцятого року вперше в своїй історії програма «Прем'єра» вирушила в закордонну подорож. І на Егейському морі я розповідав невідомі подробиці відомих кінострічок, зйомки яких, як виявляється, проходили в Туреччині. Вітаю, шановні телеглядачі! Програма «Прем'єра» зараз в ефірі в горах на турецькому узбережжі. І ми сьогодні розповімо про найбільш цікаві новинки, які виходять в український прокат. А в нашій подорожі ви дізнаєтесь про фільми, які знімалися в Туреччині. У першій подорожі нашої телепередачі про кіно «Прем'єра», пригадуєте, ми перебували на Егейському морі. Тепер ми разом з вами, шановні глядачі, перенеслися на середземне узбережжя Туреччини.
Доброго ранку, ангели. Наступна місія – Стамбул.
Жінки можуть усе на світі.
Так, можуть. Проте не мусять.
Але у мене так багато талантів.
Хто ти така?
Я приманка, жеребчику.
Хто краде гуманітарну допомогу?
Чудесно, ангели.
Було класно. Почали!
У Голлівуді зняли свіжу кіноверсію популярного американського телесеріалу сімдесятих років «Ангели Чарлі», який у двохтисячних отримав одразу два кінопродовження, у яких, якщо пам'ятаєте, зіграли незрівнянні Кемерон Діас і Дрю Беррімор. І ось тепер нова кіноверсія.
Ангели, час до роботи.
Алло?
Ви у небезпеці. Забирайтеся звідти негайно.
Кайф у нашій роботі. Навіть не злочинців ловити. Кайф – це ви.
Ми перенесемося у фортецю міста Мармарис, де проходили зйомки серіалу «Величне століття». Фортеця була зведена кілька тисяч років тому, а повністю перебудована через п'ять століть у тисяча п'ятсот двадцять другому році. Історія кохання Сулеймана Великого і нашої Роксолани відома на весь світ.
Kırıldı kolum kanadım, olmadı tutunamadım.
Yokluğun çok zor, alışamadım.
Не дивно, що зйомки серіалу «Величне століття» проходили саме у фортеці міста Мармарис. Фортеця в Мармарисі невелика, я б навіть сказав, маленька, і кінематографісти доклали зусиль, щоб тут розміститися. Наша програма продовжує перебувати у фортеці міста Мармарис, головною родзинкою якого вважається Егейське море.
Vur, vur, vur bu akılsız başı duvarlara, taşlara vur sevabına. Sonra affet.
Саме із фортеці в місті Мармарисі Сулейман Великий розпочав свій похід на грецький острів Родос.
Ama önce dinle, bak gözlerime inan. Bu defa anladım durumu, tövbeler ettim işte. Kuzu kuzu geldim dilediğince kapan.
Незважаючи на серіал «Величне століття», для наших глядачів Роксоланою залишається актриса Ольга Сумська. У вітчизняному кінематографі знято чимало фільмів про Роксолану. Побував у Туреччині навіть Гаррі Поттер. У п'ятій серії пригод юного чарівника можна побачити безліч сцен, знятих на турецькому березі. Саме зі Стамбула вирушав знаменитий Східний експрес, як на сторінках книги Агати Крісті, так і в численних голлівудських екранізаціях.
The city is Istanbul. The time is the thirties. The people are famous.
Monsieur Hercule Poirot.
Вбивство у Східному експресі.
From Istanbul to Calais.
Шановні телеглядачі, ми продовжуємо перебувати в Туреччині і розповідати про найцікавіші фільми, зняті на турецькому березі. Прем'єра стала сучасним продовженням іншої, найпершої моєї телепередачі «Відеоревю», яка була ще й першою шоу-програмою про кіно в Україні і на всьому пострадянському просторі. Це був мій дебют на телебаченні. Передача з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на першому недержавному телеканалі України та колишнього Радянського Союзу – Харківському Тонісі. Я тоді, студент-першокурсник, був її автором та ведучим і розповідав про кіно так, як ніхто ще не робив, помістивши себе за допомогою вигадки і відеомонтажу всередину фільмів. Винайдені нами нові візуальні форми спілкування були в ті часи небачені. Подібну ідею пізніше реалізував у Голлівуді режисер Роберт Земекіс у відомому фільмі «Форест Гамп». Порушена тоді нами на ТБ тема голлівудського кіно, яке прорвалося до нас після розвалу ес ер ес ер, викликала величезний інтерес у телеглядачів, що жили в епоху піратських відеокасет. Передача транслювалася на більшій частині території України.
Спокойно, спокойно, я верю. Сегодня на протяжении всей нашей программы вас будет ждать также и рубрика «Кинотрюки». Если малюсенькая капля может быть смертельной, тогда что можно говорить о морской волне? Нечистая сила, метла, ведьмы, бред какой-то. Никогда я в это не поверю. Ну, конечно, за такие деньги, наверное, любой согласился бы поплавать. Надеюсь, после киноразборок Шварценеггера со злодеями заповедник останется целым. Иногда авторы добиваются почти уникального совмещения художественного кино с документальным. Нет, я так не могу работать в присутствии такого мэтра. Еще можно понять, когда у тебя один двойник, но сразу четыре – это уже слишком. Привет. Один. Два. Три. Четыре. Играя в бейсбол, главное быть очень внимательным, а не то может произойти непоправимое. Благодаря голливудским киноволшебникам даже невообразимое может стать реальностью.
Так что не стоит сомневаться. И тогда, будьте уверены, никакие киноляпы вам не страшны.
У новій програмі «Прем'єра» на прохання глядачів у дні народження відеоревю я згадував найбільш яскраві та цікаві моменти своєї першої передачі, кліпи на написані мною пісні, зняті в ті часи. Відеоревю виходило в ефір вісім років, а прем'єра вже двадцять. І за цей час я створював не тільки передачі, а займався телевізійним менеджментом, працював програмним директором телекомпанії, формував кінорепертуар на чотирьох великих харківських каналах, керував продакшн-студією, був голосом каналу і продюсером різних програм, робив передачі на радіо, друкував авторські матеріали майже в усіх найвідоміших харківських ЗМІ, публікувався у всеукраїнських виданнях. Відкрив курси підготовки телеведучих, журналістів і блогерів від зірок харківського Т Б, на яких всі охочі навчалися працювати на телебаченні і в інших медіа. Створення телепрограм надихало, і я писав вірші та пісні. У дві тисячі шостому році вийшла моя збірка віршів «Я розповім тобі про вітер». Свої пісні я дарував глядачам із сцени Харківського кіноконцертного залу «Україна». У дві тисячі сімнадцятому році була видана незвичайна книга «Та, чиє ім'я шепоче вітер», об'єднана зі збіркою віршів мого батька, поета і журналіста Леоніда Жукова, який працював в газетах Чугуєва і Харкова. Презентація книги відбулася у Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка. Ще у дві тисячі шістнадцятому відкрив інтернет-телеканал «Харків-ТБ» з метою створення першого загальнонаціонального каналу з нашого міста, що мовитиме на всю Україну і весь світ. Про історію своїх програм я детально розповідав на творчих вечорах, зокрема двадцять п'ять років на Т Б в музеї знаменитих харків'ян імені Шульженко. До ювілею в музейній експозиції, присвяченій кінематографістам, які прославили Харків, було відведено гідне місце моєї творчості та моїм телевізійним програмам. Допомагав я і у пошуку архівних відеоматеріалів для популярного голлівудського серіалу «Чорнобиль», який успішно пройшов на екранах світу і в нас в Україні. В останні роки, крім щоденних ефірів своєї телепрограми «Прем'єра», я планував створення масштабної щорічної регіональної премії для всіх ЗМІ Харкова та області, прикладів якої не було в інших регіонах України, але плани поки що перекреслила війна. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну створив проєкт «Український кінофронт. Кіно, яке не подивляться орки», що висвітлює актуальні під час війни теми, які ще ніхто не підіймав і які виходять далеко за межі України в одноіменному телеграм-каналі та на одноіменній сторінці у Фейсбуці. Презентував його я в загальнонаціональному ефірі телемарафону всеукраїнських каналів «Єдині новини» на каналі один плюс один, куди мене запросили розповісти про новий проєкт.
Український кінофронт «Кіно, яке не подивляться орки» був народжений під нещадними обстрілами Харкова у дві тисячі двадцять другому році. У ньому розкривається, хто зі світових кінодіячів та компаній, незважаючи на санкції, ще продає кіно в країну-агресорку. Адже кожне кіно, яке виходить в Росії, це нові гроші на війну проти України. У червні дві тисячі двадцять третього року я створив проєкт «Культурна перемога» у співпраці з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп». За рік існування проєкту «Культурна перемога» ми зробили понад півсотні випусків, в яких я поспілкувався з багатьма відомими не тільки в нашому місті і на Харківщині, а й в усій Україні та навіть поза межами нашої країни митцями та мисткинями, які активно працюють у ці важкі воєнні часи. А програму «Прем'єра з Ігорем Жуковим» можна подивитися не тільки в Ютубі, зокрема на моєму ютубовському каналі. Передачі і зараз, у лихоліття війни, виходить щодня в ефірі телеканалів Тріолан Інфо та Тріолан Біс, в кабельній мережі Тріолан, який є найбільшим провайдером не тільки в Харкові, а й в інших містах України. І я вітаю з днем народження програми «Прем'єра» всіх глядачів, які дивились і дивляться мою телепередачу. Привіт! У телевізійному ефірі програма про кіно «Прем'єра» та я, її ведучий Ігор Жуков, розповім вам про чергові цікавинки зі світу кінематографа та телебачення в студії нашої передачі.
Гляньте, хто постав з мертвих.
Я зроблю те, що мушу.
Ми дали цим людям надію.
Це обман!
Я кохатиму тебе, поки дихаю.
Через це пророцтво нас і поневолили!
Це не пророцтво, це історія.
Байдуже, віриш ти чи ні, я вірю!
Я Пол Муаддіб Атрід! Герцог планети Арракіс!
Контролюєш лише те, що можеш знищити.
Ти не готовий до того, що буде.
Сьогодні ви першими побачите свіжі кадри головних проєктів, дізнаєтесь останні новини життя улюблених акторів. На вас чекатиме розповідь про найгучніші майбутні прем'єри та багато іншого.
Багато помилок було скоєно в години після смерті короля Візеріса.
Розпочнеться війна.
Безліч загине. І переможець врешті посяде на трон.
Оригінальний серіал Ейч Бі О повертається.
Немає такої осоружної богам війни, як війна між ріднею. І такої кривавої, як війна між драконами.
Дім дракона. Влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Я, телеведучий і журналіст із Харкова Ігор Жуков, запрошую вас долучитися до нашого каналу «Кіно, яке не подивляться орки» в Телеграмі та Фейсбуці, де ми розкриваємо діячів світового кіно та компанії, які попри санкції ще продають кіно країні-агресорці. Кожне кіно, що не вийде в Росії, це недоотримані гроші на війну проти України. Кіно, яке не подивляться орки. Разом до перемоги! Завершується черговий випуск «Культурної перемоги». В нових подкастах я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, вже продовжу спілкуватися з вітчизняними митцями та мисткинями про війну і творчість, нові виклики та здобутки в лихолітті війни. До нових зустрічей і не забуваємо у важкі воєнні часи і про наше переможне культурне минуле та сьогодення. Тримаємось! До нових зустрічей в телевізійному та інтернет-ефірі. До побачення!